П'ю свою ранкову каву і буду приступати до роботи. Це, власне, той кекс, що ми пекли. Зараз покажу вам рецепт. Дуже просто. Для цього нам треба борошно 160 грам, розпушувач. Я буду використовувати порошок до печива, бо у нас немає розпушувача. Какао 50 грам, 2 яйця, цукор 160 грам, молоко 180 і олія 100 грам. Угу. Розмішуємо.
Цукор.
Вливаємо тепер молочко. Всипаємо муку, просіваємо її через ситко і какао теж. І ми вже включили духовку, щоб нагрілася. Так, хочу вам сказати, що кекс вийшов дуже смачний. Ну, на вигляд. Ось такий він гарно випечений.
Тут куток ми вже відгризли. Ну, трішки нерівний зверху, але то не біда. Ми з'їмо і такий важкенький. Думаю, буде дуже смачний. Нехай остине, і зараз будемо пробувати. Так, і тут на фоні у мене на наступний день підготовка. Там в мене фасолька намочена, тут я вже посуду встигла помити і печуться ребра в духовці. Ну, клас. Пахне дуже гарно. Так що печіть, не пожалкуєте, рецепт дуже простий, залишу в описі.